Українське християнське лідерство має значення для світу. Це те гасло, яке ми підносимо і говоримо на ГЛС в Україні. Сьогодні ми єднаємо свої спільні зусилля для того, щоб цей час, час кризи, війни, багатьох викликів, принести саме християнську лідерську відповідь в цей історичний період, вказати шлях, вказати надію і звернути увагу нашого народу на того, хто сильний допомогти врятувати, на Господа, на Творця.
Мені подобається те, що це для кожного з нас, не просто для тих, хто є менеджерами, є лідерами в робочій сфері в якійсь, а ти можеш бути лідером своєї сім'ї, лідером на своїй роботі, будь-хто.
Це місце, на якому ти піднімеш рівень своєї кваліфікації, бути лідером, піднімати і взрощувати лідерів, завжди бути комунікаційним в різних сферах свого життя. А найголовніше – бути комунікаційним в сфері, щоб нести Слово Боже.
Ну, я вдохновляюся. Просто якийсь новий запал. І от пройшов перший блок, і мене вдохновляє те, що треба вірити в те, що Господь в тебе вклав.
Отже, всі ми єднаємося вже багато років навколо заходу «Глобальний лідерський саміт», отримуємо нові знання, нову мотивацію, а головне – зближуємося одне з одним для того, щоб в спільності ефективніше звершувати справу, чи то в церковному служінні, хтось в бізнесі, підприємництві, в державному секторі або в громадській роботі.
Коли молився, я чітко зрозумів, якщо я хочу бути гарним лідером і досягти великих результатів, то мені потрібно з такими людьми спілкуватися. Зараз непростий час, і це дуже величезне благословіння для всіх нас, що нас у цьому підтримують не лише лідери в Україні, а й лідери по всьому світу. І цей саміт – це дуже великий ресурс для нашого зростання та успіху.
Мені дуже хотілося бути присутнім тут вживу, відчути цю атмосферу, побачити, поспілкуватися з людьми, отримати цю інформацію, яка для мене дуже актуальна, вона мені жива, вона мені цікава, і я бачу, що вона буде мною застосовуватись як в повсякденному житті, так і в служінні. Дякую.
Послухай, важливо те, щоб ти, коли треба діяти, коли треба прилагати зусилля, ти мав силу, мав енергію, мав відкриття від Бога і діяв. І тоді Бог буде поряд з тобою, Він буде керувати твоїм життям. Змінюй світ на краще, змінюй Україну на краще.